В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Небесне. Саме такі ключові слова ми могли сьогодні чути у Святому Євангелії, де Господь звертається до кожного з нас із закликом до того, щоби навернутися до Нього. Старозавітня людина, коли чула слово покаяння, то за цим стояло звернення повернутися назад до отців, повернутися назад до тої традиції, яка шанувала десять заповідей. Людина мала випробувати своє сумління, задуматись над тим, наскільки вона співпадає із Словом Божим, яке передано нам через ці заповіді. А Ісус Христос, коли звертається до нас із покаянням, перш за все закликає до глибшої переміни, до переміни нашого мислення, до того, щоби не просто знати, яким бути. Тому що навіть маленька дитина зазвичай може сказати, яким треба бути, як треба себе поводити. А от коли ми починаємо задумуватись, чому я маю бути таким, то далеко не кожна людина це знає. Виявляється, що для істинної зміни людині потрібно не просто знати, якою бути, а знати, чому я маю бути таким. І ось прихід Господа у цей світ – це виявлення, явлення кожному із нас, чому ми маємо бути тими, хто дотримується заповідей Божих. Не тому, що Бог нам так сказав, а тому, що Бог нам пропонує уподібнитись Йому, стати таким, як Він. Ми перебуваємо в періоді після свята Богоявлення, свята, в час якого нам звіщається про те, що Господь явив нам, що Він є Трійцею. Господь явив нам, що Він є Отець, Син і Святий Дух. Бог є не просто один, Бог є єдиний. І в традиції святих отців є кілька таких важливих слів, які можуть допомогти нам зрозуміти, як вчення про Святу Трійцю може бути корисне кожному із нас. Одне із таких важливих слів звучить як кайнонія в грецькій мові. Буквально перекладається як спільнота, спільність. Бог перш за все є спільнотний. Бог не сам по собі, Бог той, хто звернений до іншого. І ось ще наступне важливе слово, яке грецькою мовою звучить як перехорезис, або в перекладі взаємопроникнення, взаємодарування. Бог спільнотний, Бог той, хто дарує себе Отець дарує себе Синові, Син дарує себе Отцю, Отець і Син дарує себе Святому Духові. І Бог дарує нам себе. І третє, також дуже важливе слово, яке грецькою звучить як просопон. Просопон складається з таких з двох частин, які вказують на те, що, буквально перекладаючи, лице, звернений до когось, або бути перед лицем когось. Ми стоїмо перед лицем Господа. Один, одна із кращих ілюстрацій цього є ікона. На іконі ми можемо побачити, що Господь дивиться на нас. Канонічна традиція писання ікони говорить про те, що вона має бути зображена в так званій оберненій перспективі. Це коли ми дивимося у дзеркало і все наче розвернене до нас. І так само ікона малюється за такою традицією, наче це відображення у дзеркалі. Тобто не просто ми дивимося на ікону, а ікона дивиться на нас. Господь звернений до нас. Господь той, хто за своїм способом життя є тим, хто дивиться на іншого, тобто не закритий на собі. Ось з цього починається покаяння. Із новозавітнє, перш за все, покаяння. І усвідомлення того, що життя наше є спільнотним, життя наше є даром, і життя наше є зверненим до іншої людини. І це дуже гарно відображається у літургійному житті. В богослужінні є такий момент, коли священник каже: «Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати». В древності це був заклик до того, щоб люди подивилися лицем до лиця один на одного. Навіть в древності була традиція, що могли цілувати один одного, бути зверненим лицем до іншої людини. І ось коли ми промовляємо ці слова «полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати», і разом співаємо Отця, Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну. Зараз ще лишилася традиція, що коли кілька священників служать, вони в цей момент підходять один до одного і кажуть: «Христос посеред нас є і буде». І ось коли ми бачимо, що Христос є посеред нас, тоді, коли ми лицем до лиця звернені, коли ми, ми увагу звернемо на іншу людину, коли наше перебування у храмі не буде зведене тільки до самітньої молитви, коли ми звернемо увагу на тих, хто з нами є. З цього починається християнське життя, з цього починається зміна мислення і зосередження на собі до руху в напрямку іншої людини. Таким є Бог. Так Бог себе нам являє, і варто кожному із нас прислухатись до цього. І в ці непрості часи, коли, як ми можемо зустріти у святих отців, дуже сильно загострюються три найбільші страхи кожного з нас. Перший страх – це страх смерті. Бог каже нам, якщо ти будеш опиратися тільки на свою біологічність, тільки на своє земне життя, коли ти будеш думати, що бути живим – це коли ти здоровий, це коли в тебе б'ється серце, це коли ти дихаєш легенями і думаєш розумом, то ти рано чи пізно помреш. І кожна людина має цей досвід. Людина не має на що опертися. То Господь нам каже, ти можеш подолати страх смерті, знаючи, що я люблю тебе. А якщо Бог любить, то ти ніколи не помреш. Тому нам треба приходити до Господа, особливо в ці важкі часи для кожного з нас. І так ми будемо вчитись знаходити відповідь на те, що таке життя. Бути живим – це бути у відносинах із Богом. Наступний страх, який є присутній у кожної людини, це страх самотності. Сучасна епоха характеризується зазвичай якраз тим, що дуже багато людей відчувають себе самотніми. Людей так багато. Люди живуть в величезних мегаполісах, але все більше і більше вони відчувають, що є наче одні у цьому світі. І це один із найбільших страхів, який переживає людина. Для того, щоб вчитись бути не самотнім, навіть тоді, коли навколо тебе багато людей, нам треба усвідомити, що вирватися із самотності може той, хто орієнтований щодо іншої людини не з точки зору використання, не, не з точки зору сприйняття іншої людини як засобу, а сприйняття іншої людини як цілі, як цінності. Якщо ми почнемо вчитись цього, перш за все, по відношенню до наших близьких, до тих, хто з нами перебуває у храмі, ми почнемо виходити, вириватися із світу самозамкнутості, яка і, власне, часто не дає людині покаятись. І наступний страх, який часто переживає людина, це страх втрати сенсу. Людина не може жити, якщо в неї немає сенсу.
І саме Господь може стати істинним сенсом нашого життя. Так, ми можемо багато що втратити – роботу, звичний спосіб життя. Але якщо ми будемо припадати до Господа, якщо ми будемо приходити до храму Божого, де ми можемо отримати запоруку безсмертності в таїнстві Євхаристії, подолання самотності у спільнотному церковному житті. І врешті-решт можемо отримати сенс через служіння, перш за все через служіння іншим людям. Тому будемо навчатись цього разом у храмі Божому із Господом. І тоді жоден страх не буде нищівним для кожного з нас. Амінь.